Рада вас вітати, дівчата. Сьогодні хочу поділитися з вами знов таким комплексом для підняття навислої повіки, бо для вас це актуально. І е, ви зазвичай постійно про це говорите, а як і що. Тож давайте поступово. Мене звати Ксенія, я спеціаліст природних технік омолодження, використовую як звичайні на укріплення техніки на розслаблення, так і остеопатичні техніки на, на розслаблення. Зі всіма цими техніками ви можете ознайомитися в клубі омолодження, який буде стартувати першого листопада. Переходьте за посиланням під цим відео і дізнавайтесь більше інформації. Знову ж хочу вас попередити про те, що роботу з очима, як з набряком, як з припухлістю, як з нависанням повіки, як зі зморшками очей. Всі ці етапи починаються задовго до очей. І треба спочатку, якщо ми кажемо про навислу і набряклі повіки, починати заздалегідь, і треба спочатку звільняти протоки для того, щоб, пропрацювавши зону очей, набряк легко відходив від очей і не повертався. Бо якщо ви просто будете локально працювати, не вивільнивши шляхи виходу рідини, то набряк може збільшуватися. Отже, треба пропрацювати основні лімфатичні шляхи виведення лімфатичної рідини біля вух, далі все спустити по шиї, вивільнити шию і тільки потім переходити до обличчя. Якщо ви хочете більше вправ, ви їх зможете знайти для того, як пропрацювати шию і звільнити обличчя від набряку, ви можете дізнатися в клубі за посиланням під цим відео. А зараз ми до другого етапу перейдемо. Так само буде не робота з очима, але вже все ближче і ближче до них будемо підходити. Якщо казати про набряк, то це треба вивільнити шляхи відходу лімфатичної рідини. Якщо казати про нависання повіки, а вона, крім того, що нависає, так ще й за рахунок набряку збільшується, ще більший цей прояв стає, то нам треба працювати з апоневрозом і повертати лобно-потиличне брюшко на місце. Візьмемо кістки свої, почнемо від перших фаланг, ставимо на чоло, трошки нахиляємо голову для того, щоб зняти напругу з шиї, і починаємо щільними рухами проходитися вздовж всього чола. Затримайтесь, можете перейти, якщо вам не боляче, на кістки другої фаланги і прям добре пропрацювати всю зону росту волосся. Якщо вам десь буде боляче, ви зупиняйтесь, пропрацьовуйте, знизивши натиск, і відчуйте розслаблення. Далі пропрацювали і тими ж самими кістками йдемо до маківки.
Догори, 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 догори. Спускаємо все вниз. При цьому нагадую, що шия вже повинна бути в правильному положенні для того, щоб це розслаблення поставило, зафіксувало тканини в правильному положенні. Починаємо масаж потиличних бугрів, опустіть плечі. І далі спускаємо всю рідину по шиї до ключиць. Зараз можете повторити цю техніку і затриматися десять разів в зоні потиличних бугрів, і ви відчуєте, як кровопостачання прийде в верхню частину голови і почнеться там <laughs> регенераційний процес. А ми переходимо вже до зони очей. На круговий м'яз наш ока вкладемо нашу долоню, нахиливши голову, так, щоб саме ця зона у нас щільно прилягала до цієї зони. Нахилили і нахилили голову, приклали, добре приклали і нахилили голову для того, щоб зняти спазм з шиї. І зробили такі вмиваючі рухи. чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тепер беремо, таким чином ставимо пальці саме на кріплення кругового м'язу, нахиляємо голову і починаємо розслабляти ці кріплення, вібруючи. І ви вже можете відчути, як м'яз розслабився. Далі більш прицільно працюємо з самим м'язом, пропрацьовуючи його такими рухами, йдемо великим пальцем по верхній частині до куточка. Не піднімайте плечі, не спазмуйте шию. Переходимо на вказівні пальці і так само по кістці, відчуваючи м'яз, делікатно, але працюємо над розслабленням і доходимо до куточка. І якщо вам треба, то можете пропрацювати ще одне коло для більшої розслабленості. Звичайно, якщо ви в якійсь зоні помічаєте, відчуваєте щось, якесь утворення чи больове відчуття, затримуйтесь на цьому місці, пропрацюйте трошки довше. Якщо це больове відчуття, то знизьте натиск і пропрацюйте так само трошки довше до зменшення больового відчуття. І в заключення всіх цих вправ, в заключення комплексу проведемо тонізацію верхньої повіки для того, щоб закріпити всю дію. Кладемо вказівні пальці на верхню повіку, І починаємо, ніби хочемо відкрити око, починаємо рух, але дуже на око не давимо, але робимо рух відкриття, насправді не відкриваючи око. Поклали і відкриваємо. Один, два. Контролюйте чоло, щоб воно не задіялося. Якщо ви не можете себе проконтролювати, то відео – це такий крутий інструмент, який допоможе вам відслідкувати всі ваші мімічні звички, які треба прибирати. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І затримуємося в статиці ще десять секунд. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Обережно розслабили очі, обережно прибрали руки. Будь ласка, не забудьте підписатися для того, щоб дізнаватися все більше і більше корисної інформації. Також благаю вас поділитися в коментарях вашими враженнями і відчуттями після даних вправ. І до зустрічі у нових корисних відео. Рада була показати вам новий комплекс для очей. Бувайте!